Так, розглянемо, які взагалі є види виписок банку. І так, переходимо. Перше, це у нас розглянемо Приват24. Тобто у нас є обробка Приватбанк, Приватбанк, да, Приват 24, він надає вам можливість завантаження виписок платежів згідно API обміну. Тобто це пояснюється тим, що вам не потрібно буде кожен раз для отримання виписки банку заходити до особистого кабінету, вивантажувати файл і затягувати його до вашої інформаційної бази. Тобто всі обміни проходять через API обмін. Для початку, коли ви відкрили, ви приходите до налаштування. В налаштування ви обираєте код вашої компанії. У особистому кабінеті Приват24 для бізнес-клієнтів ви вказуєте ID клієнта і ваш токен отримуєте. Після чого, коли ви все це налаштували, ви вже можете перейти до платежі та виписки. <clears throat> Далі ви можете перейти, ну, тут заповнити ваш банк, який вам необхідно, організацію, тобто основні реквізити, ну і там є деякі налаштування, які можна там полегшити роботу з інформаційною базою вашою. Коли ви все це заповнили, можете перейти до завантаження платежів, обрати період, тобто тут можна день, тиждень обирати, місяць, квартал або рік. Після обрання періоду ви можете натиснути кнопочку «Імпорт платежів», да, у вас завантажуються сюди виписки, і обрати їх, ну, які вам потрібні, і натиснути кнопочку «Записати документи». Так само є, як і параметри обміну, де можна отримати додаткові налаштування, перейти сюди. Так, це у нас окремий обмін Приват24. Далі є окремий обмін у нас Монобанка. Обираємо нашу обробку Монобанк. Що у нас тут по Монобанку? Ми можемо лише одну організацію вести, в даному випадку перейти до налаштувань доступу. В особистому кабінеті Монобанк ми можемо вказати ID нашого рахунку, отримати токен. Ось, і для оновлення інформації з приводу ваших контрагентів саме з податкового обліку можна отримати податкові в особистому кабінеті податкової, отримати токен, сюди поставити, і будемо <clears throat> при час завантаження контрагентів можна отримати офіційну інформацію, створювати контрагентів саме з податкової служби. Можна вказати ведення обліку з декількома організаціями, тобто ми можемо створити сюди і додавати, скільки організацій нам необхідно. Після цього ми натискаємо кнопочку «Зберегти налаштування». Далі ми можемо оновити курси поточні, обрати період, який нам необхідний, завантажити виписки, Під час завантаження у вас буде колоночка саме от якраз таки створити контрагентів, якщо необхідно буде, якщо їх в базі вашій інформаційної немає, тому що обмін відбувається за кодом ЄРДПО. Після завантаження натиснути кнопочку «Створити документи». Всі документи потрапляють саме до банківських виписок ось сюди. Далі. <clears throat> Усі інші банки, вони працюють у режимі файл обміну. Наприклад, якщо це Укрсіббанк, да, то в нього обмін відбувається за файлом Excel, де ви можете так само обрати вашу організацію, налаштувати особливі параметри, які необхідні для обміну, зберегти ваші налаштування. Далі ви натискаєте кнопочку «Завантажити», обираєте вашу виписку і натискаєте кнопочку «Створити документи». За таким же самим принципом працюють саме інші банки. У деяких банках є можливість завантажувати саме файли через Excel, а у інших банках можна завантажувати файли саме через DBF формат. Принцип затягування виписок такий же самий. Тобто ви натискаєте кнопочку «Завантажити», у вас тут буде вже не Excel, а там, наприклад, формат DBF, в залежності від банку, який у вас там ви використовуєте. Натискаєте «Обрати саме виписку за певний період», вона автоматично сюди завантажується, і потім ви натискаєте кнопочку «Створити». Є момент, що якщо ви навіть будете 3-4 рази затягувати цю банківську виписку, вона дублювати файли не буде. Вона буде перевіряти, чи є файли в базі, чи немає. Якщо файли вже оброблені і проведені, у вас документи в банківській виписці ось тут, то вона його змінювати не буде. А які не проведені, то вона може перезаписати або доповнити інформацію, якщо така буде необхідність. Ось, в принципі, усі режими праці з інтернет-банками.